Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати, а ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я. Б. Повтори іще раз. Б. Звук Б. Називається приголосний, бо, на відміну від голосних звуків, ми не можемо його співати, а вимовляємо його коротко. Наша ниточка рветься. Б, Б, Б. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає губи, зуби або язичок. А тепер подивись на екран і побачиш букву Б. Порахуй усі букви Б. Скільки ти нарахував? Звук Б. Ми не можемо співати, та й не будемо позначати його кружечком. Звук Б позначимо рисочкою, бо це приголосний звук. Тепер... Я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Б. Звук Б. Ми дуже часто чуємо в словах Послухай банан, барабан, бегемот, бик. Повтори ці слова. Але звук Б може бути не лише на початку слова. А ще всередині або в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де заховався звук Б? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай. Бегемот. Де заховався звук Б? Так, на початку слова. Кубики. А тепер де? Так, всередині слова. Хліб б. А тепер де заховався звук Б? Так, в кінці слова. Молодчина! А щоб запам'ятати букву Б, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Б, вимовляй звук. І слова, які починаються на звук Б.